Всього українського кіно. І показувати кіно в залі, в якому
Ну, тут ж два кінотеатри. Три було.
так шумить мікрофон, але показував свій фільм колись Іван Миколайчук, мій вчитель Леонід Осика, Юрій Ільєнко, Михайло Іллєнко, та всіх ви їх знаєте, любите, і вони в більшості ваші щирі друзі або родичі. Е, Привіз я... А, звати мене Олесь Санін, так, я режисер цього фільму, який ви зараз побачите, який називається «Поводир». Е, я не дуже люблю виступати перед фільмами, тому що, ну, що зробив, те зробив. Е, єдине, що хотілося б сказати зараз, що для вас може бути якісь виникати історії запитання, те, що цей фільм е, ми, знімальна група, закінчили рік назад, навіть трошки більше, в вересні дві тисячі тринадцятого року. І планували собі прем'єру спочатку на листопад тринадцятого року, потім не отримали прокатне посвідчення від Держкіно, перенесли його на січень, а в січні ніхто не дивився кіно, тому що воно було у нас перед очима, вся знімальна група була на Майдані з камерою, я, мій товариш з фотоапаратом Сергій Михайчук, артисти годували Майдан, ну, все як у всіх. Пізніше думали, що березень буде прем'єра для фільму, але події, які є в кіно, і те, що ми бачили на екранах телебачення, своїх там ноутбуків, телефонів, настільки стало актуальним, що я зрозумів, що я не можу показати своє кіно людям, тому що воно розірве серце. У нас було декілька показів для студентів Острозької академії, а студенти народ, ну, читаючий, цинічний, е, ну, інтровертний. І вони дивилися отак от кіно, я зрозумів, що я, я, я не здатен. Я не здатен зараз вийти на широкий екран з прем'єрою, публікою, тим більше, ну, війна. Війна. Я не був готовий до цього. Вибачте, що так довго вам кажу, що, може, глядачі доходять, це я використовую. Так що, е, ще що з цим фільмом зараз сталося, фільм е, виходить дванадцятого листопада по всій Україні, одночасно в ста п'ятдесяти кінотеатрах. Це безпрецедентна історія для українського кіно. Такого ще не було.
Цей фільм буде показуватись в найбільших містах із тифлокоментарем для незрячих. Це спеціальна звукова доріжка, яка передається по радіоканалу. Вони мають такий пристрій, навушник, і е, голос розповідає їм те, що вони не можуть зрозуміти тільки на слух в кінотеатрі. Е, цю технологію нам допоміг е, придбати обладнання Ощадбанк. Нам приємно, що Державний банк, ми надіємося, що вони ще будуть. Держава мусить турбуватися про своїх громадян і навіть таких. І ми це зробили по тій причині, що нас надзвичайно зворушили люди, про які ми знімали кіно. Я, звичайно, знав і знаю, що таке кобзарство, я знаю, що таке люди незрячі, я цим жив, вивчав, кіно про це знімав. Але те, що сталося з нами, власне, з самим фільмом і з акторами, які незрячими акторами, більше двохсот таких знялося в цій картині, змінило нас назавжди, я так думаю. На плакатах нашого фільму, бордах кругом написано чотири слова. Заплющ очі, дивися серцем. Ми довго думали, з чим піти до глядача, що говорити, що писати, фільм про, ну, про що. І ми попробували звернутися до, до цих от величезних площ, які зображені, ну, які рекламу про наше кіно розказують. Ми написали «Заплющ очі», тому що в теперішній час тотальної пропаганди, контрпропаганди, постійного шуму в голові і перед очима, який нищить наше серце і знищує наш мозок, і ми не знаємо, куди йти, що робити, які втілюють в людях тільки страх, ненависть. А фільми, власне, проти цього знімали, проти пропаганди. Але самі стали частиною цієї пропаганди зараз. Ми просимо людей заплющити очі, дослухатись до себе, спробувати дослухатись до власного серця і дивитися на світ серцем, і дивитися це кіно серцем, бо ми його серцем знімали. Ну, я думаю, що ну, поки все. Зустрінемось після перегляду фільму. Бажаю вам приємного перегляду.